Через Дію зафіксуватися і підписати петицію. І це вже виявляється третя петиція до уряду про те, щоб уряд терміново розпочав розмову. Американці зняли санкції із полку «Азов», які показали себе дуже добре на полі бою. Я вже не говорю про те, скільки і як тяжко буде захисників Маріуполя витягувати ще із російських концтаборів. І в цьому випадку два рази уряд, коли петиція набрала достатню кількість, просто, як то кажуть, викинув це. Це що? Що вони творять? Біблійським таким питанням.
Ну, скажімо так, свого часу ми програли цю історію з Азовом, на превеликий жаль, бо публічно сформувала дуже негативний імідж, і ми всіляко намагалися його відкоригувати. Я сподіваюся таки, що уряд буде більш активний, українська влада працювати активніше в західному публічному просторі, пояснюючи, хто такий Азов насправді, що це герої Маріуполя, це герої України, кожен з них, а не просто окремі індивідууми. І ситуація, коли один із найбоєздатніших підрозділів Збройних сил України не має сучасної зброї західної, вона є просто ганебною. І це, на жаль, ми не раз спостерігали, коли досвідчені бійці, вони змушені битися старими радянськими зразками, а нова зброя переважно попадала в руки людей недавно навчених, і це має не дуже добрі наслідки під час бою, бо все-таки обстріляність, вона...
Та, але ці санкції можна зняти тільки з доброї волі американців, але перед тим уряд має не відфутболювати двічі ту петицію. Зараз третій раз, вона швидко набирає підписи. Вони знову Шмигаль і компанія викинуть цю петицію, чи нарешті піднімуть п'яту точку і почнуть говорити з американцями, де корисні ідіоти, ліваки і російська пропаганда перемогли.
Ну, я думаю, що найкраще було, якби пан Шмигаль з Прокопенком спільно поїхали до Вашингтону і пояснили чітко кожному американському конгресмену, що таке Азов, що таке російський полон і що таке перемога над Росією. І я думаю, що від цієї двійки ми б отримали результат, що це було б проголосовано, і Азов був би виключений з цього списку.
Та я думаю, що конгресмени вже на Нетфліксу хоча б подивилися 20 днів в Маріуполі, як мінімум вже зрозуміли, де їх розвели як кроликів на розп'ятому мальчике.